Цей корчик я забула. Ви подивіться, який він гарний. Хвостик, на жаль, відвалюється. Вже він хилитається. Ой, шкода. Ну, воно ж все погане таке. Ось. Наче якась тварина вийшла, правда ж? Витягнула голову ось так. Це я вчора закінчила оцей маленьку водоймочку оцю, постелила нову плівку сюди. Не пожалкувала нову, бо я дві спробувала беушні, але вони протікали. Ось у нас пройшов дощик, ви погляньте, скільки трави. Мох. Я люблю мох, але не там, де, де мені не потрібно, тобто на городі. Оце мій город. Ось, бачите, пусто, все пусто. Це моя ожина. І подивіться на цю календулу. Їй ні до чого, ні морози, ну, не такі високі, тобто низькі. Ні спека, вона цвіте. В мене було багато її і було багато з коричневою оцею серединкою. Але вона десь, ну, вона, мабуть, культурна. Тож ця залишилась, і ось вона в мене повсюди. Гляньте. Оцю травичку я рву. Курвочкам своїм віддаю. Ось, гляньте, яка вона. І оце вона кидає насіння, і знову вона цвіте. І в грядках у мене її було багато. Я її викидала завжди. До речі, ось тут темненька серединка. Ось. Ну, чим не квітка осені? <laughs> Майже всього сезону. А тут у мене була полуниця і немає нічого. Декілька кущиків я звідси врятувала, перенесла у ящик. Пусто. Мангольд у мене. Що в мене росте? Оце мангольд. Ось зелений. Я люблю мангольд, але він вже гіркий. А оце такий криваво-червоний. Ось кріп, подивіться. А це, це не, це не мальва. Я не пам'ятаю, як вона називається. Тобто я й не знала, як вона називається, ця трава. Цибулька. Те, що я не вибрала рано навесні, я так залишаю декілька кущиків ось на зелень. Ну, город я занедбала, скажу чесно. І он де ще цибулька. Бо в мене з городу, з городини. У мене це фенхель.
У нього трішечки і запах не такий. Ні, це кріп. А ось це ось високий, оце фенхель. У нього запах трішечки інакший, аромат. І ось він сіється, він мені вже заполонив. Я й не пам'ятаю, де я взяла ті кущики. Був один кущ здоровий, а зараз він, він такий високий виростає, більше ніж метр п'ятдесят може вирости. Ось також отак я, бачите, залишила цибульку. Ось зараз мені треба цибульку, я взяла її, вирвала. Та й все. Шкода. Город мій. Не знаю, може розбирати, розібрати оці грядки. Тут деревина оця стара, я так люблю таку деревину. Ось таку перепану. Це в садочку це називається Растік чи Рустік Гарден. Ну, це я так без вимови, це на англійський манер такі садочки. Я без вимови, без нічого сказала, так як я, так як я розумію. Ось, жимолость хотіла, це їстівна, хотіла перенести, але не перенесла, думаю, нехай тут залишається. Я пропонувала в оренду <laughs> оцей кустичок. Нікому воно не потрібно. Це мої ці бігають. Чому я хотіла жимолость звідси забрати? Бо собаки бігають, тут же у мене було огороджено. Ось так. Вон, подивіться, що зробили. Бігають, льотають. Оце також оцей кущик. Це не абутілон, ні. Щось таке. Не знаю, ну це можна подивитися в інтернеті, ідентифікувати. Та мені воно росте та й росте. Ну, цвіте такими міленькими, наче мальвочки. Тільки що міленькі. Так, ну і тут я. У нас вчора дощ був, я накрила свої дрова плівкою. У мене ще є дрова, але треба ходити все одно. Так, ну доброго раночку усім. Стоять у мене штабелі. Ось яблунька пропадає, бачите? Оце, що я казала, зсередини їсть. Це треба вже спиляти, вже тут не буде, дуже смачна яблуня була. Я казала, тисячу разів казала, що я пробувала різні препарати, шприцем вводила всередину, нічого воно не дає. Ось гілочка одна йде знизу. Якщо буде все добре, то вона піде. Ось так треба зрізати яблуньку. Ось, Галя, подивіться. Вже родила яблунька, і та падлюка з'їла її, ота тварюка. Зсередини.
Тут стоїть моя батарея. <laughs> Це я так збираю воду. Це стріха сінника. Ось вона. Курник. Ось він. Кози тут у мене колись були. Ось іще тут я також нову плівку постелила. Отак я підклала цю бляшанку, щоб не дірявили оці. А водичка буде ось збігати з шиферу, буде сюди капати. Ну, вона так і капає. Сьогодні був дощик, тож подивіться, водички скільки назбиралося. Ось тут плівка, вона так натягнеться, бо ця ванна тече. Та не тече. Тобто у мене все заради води зроблено, розумієте? Тут у мене кози були раніше. Я, я сумую за козами, скажу вам чесно. Але нема вже сили. У мене руки, пальці покручені, доїти я не можу. Тож таке, зараз треба взяти шланг. Ой, треба взяти шланг та це мій виноградник. Узяти шланг та от з цієї діжки я буду пере... перекачувати воду. Не перекачувати, вона буде сама текти по шлангу у той мій ставочок. Був дощик, видно, що був дощик. Не дощ, ні. А такий, мабуть, маленький дощик. Айстра вересоподібна. Ну, так вона швидко відцвіла. Прямо я не задоволена цією квіткою, тому що вона так швиденько зацвіла і неділька, і все. Ну, може, півтори від сили. Це моє озеро, я так ним тішуся, воно так мені подобається. Дуже подобається. А ту капусту кейл треба посадити, але насіння немає у нас в Херсоні. Я дивилася, а виписувати. Я навиписувала була ой, насіння на двісті з чимось гривень. Ну, то, що мені, те, що я б хотіла. Ні, я б вибрала і більше, звичайно. Але, ну, вже не ті роки, так би мовити. Стараюся себе трішки стримувати. Подивіться, барбариси, які гарні. Тож навибирала, а потім мені пишуть, а, у Флоріумі, здається. А потім мені пишуть двісті до трьохсот навибирала. А пересилка сто дев'ятнадцять гривень. А я кажу, та ну, пішли ви зі своєю пересилкою, ну, новою поштою, розумієте? А Укрпоштою, чи це не на Флоріумі, вони не відсилають Укрпоштою, тобто тільки новою поштою. Ну, то я все повидаляла.
Ось так. Мій струмочок. Я не можу побризкати дерева, обробити, тому що ну, у нас дощі, дощі. Може, сьогодні буде непогана погода, та я. Як мені подобається оцей мох. От, ось оцей мох мені подобається. Ні, мені і цей подобається, звичайно. Але оцей він такий кульками, такий гарнезний. Так і не пересадила я свій Блю Альпс з корита. А те корито пусте стоїть. Я хочу щось там інше пересадити. Туди пересадити щось новеньке. А я походила по садочку, а в мене нічого немає. Ні, ну я щось виберу. Подумала туди ясколку посадити. Ясколки в мене ще немає ні в одному такому кориті. Ось подивіться. Ну, чи не гарно? Дуже гарно, правда ж? Дуже гарно. Ой, не в тому форматі зняла відео. Та я не планувала. Я планувала так коротеньке відео привітання та і все. А воно ось як я як виходжу в садочок, мені й те хочеться показати і за те розказати. Подивіться, це звичайна шавлія польова. Гаура розрослася, гарненько пішла ось на один і другий кущик. Ось вода, зараз сюди буду. Підключу шланг і нехай набігає. О, хробак там, бачите, як він туди потрапив? З неба впав чи що? У мене ж тут усюди закладено камінням. Плівку я ось так під, підгинала, де показати? Ну, ви розумієте, підгинала і каміння клала. Як він міг сюди потрапити? Знизу? Так там дірок немає, це нова плівка. І ось треба його витягати. Мені так шкода, воно ж здохне там. А так він мені користь принесе, буде рихлити мені землю. Орати, я кажу, орати землю буде. Так, доброго дня усім. Гарного, сонячного, ось як у нас сонячний день. Бачите, на паркані, шиферному паркані. Ось горобець вас також вітає. Тік! Мені треба йти сьогодні в місто. О, ще один при... Ой, ще один. Це вони з мого сараю, вони у курей крадуть пшеницю. <laughs> Колись один горобець вилітав з сараю, та мене так перелякав, бо стукнувся мені прямо в лоба. <laughs> Вони з нами залишаються й зимувати. Це такі віддані друзі. Тільки що вони в моєму садочку не роблять тої користі, що вони мають робити, бо яблуні пропадають. Тобто, чи це, мабуть, робота дятла шкідників забирати з дерева. Все. Доброго раночку всім.
Нехай ваш день буде насичений позитивом, тільки гарних, тільки гарних позитивних ноток у цьому дні. Бувайте здорові!